Мудрість книг царя Соломона вчить нас, що цінності формують наше життя. В одній із притч зазначено, що страх Господній – це початок мудрості. Це означає, що справжнє розуміння життя починається з поваги до Бога, адже без цього фундаменту важко знайти правильний шлях. Інша притча говорить про вартість дружби. Хороші друзі вищі за золото. Цінність спілкування та підтримки в житті важко переоцінити, адже вони допомагають нам долати труднощі та радіти успіхам. Соломон також підкреслює значення праведності. Добрі вчинки ведуть до благословення, тоді як зло завжди несе наслідки. Одна з його важливих ідей – мудрість краще за багатство. Він закликає обирати знання та доброту замість матеріальних благ, адже вони приносять справжнє щастя і задоволення. Важливо розуміти, які цінності ми обираємо щодня. Чи це доброта, справедливість, чи прагнення до знань. Це визначає наш шлях у житті. Тож обирайте мудро, і нехай ваші цінності ведуть до доброго життя. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше мудрості. Бути добру!